Дякую, що прийшли. Екстрім почався. Летять шахеди, екстрим, так? Екстрим. Ну, полюбляють люди в залі екстрим, скажіть, будь ласка. Ну, майже, я так думав, що полюбляють. Дивіться, а у мене постійно подвійний або потрійний екстрим, бо я старий, у мене декілька невиліковних хвороб, декілька смертельно небезпечна одна з них. І тому мені не можна, наприклад, алкоголь, мені не можна тютюн. І коли летять шахеди, мені достатньо вийти на балкон, закурити, випити п'ятдесят грамів, і такий, щось з цих трьох сьогодні мене вб'є. Я прям от кайфую від екстрима. Комусь треба йти на Еверест, бля. А мені на балкон, все нормально, бля. Все працює, все нормально. Коротше, для тих, хто може в залі є новачки, не знають мене, я обожнюю знайомитись. Мене звати дядя Женя, самий старий стендап-комік Києва та, мабуть, України всій. Я, я самий старий, тому що мені п'ятдесят два роки, я зазнав три розлучення за життя, зараз в четвертому шлюбі. Е, я хочу одразу підкреслити, що е, у мене три розлучення не через те, що у мене погана українська. У мене три розлучення через те, що у мене погана зарплатня. Так, так це працює, розумієте? Я поясню зараз логічну, логічний ланцюжок, зараз поясню. Погана українська недосконала у мене через те, що я перші сімнадцять років свого життя жив в Молдові Кишинев і загалом не чув українську. Погана зарплатня через те, що у мене дві вищих освіти. А, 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 а поганий характер у моїх колишніх через те, що у мене погана зарплатня. От це, це ланцюжок, розумієте? Отак працює. Ще декілька фактів про мене. Я е, рішив відмовитись від російської мови двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ви, певно, розумієте, що це було, це було в півшостої. Кожен в залі такий, це пів, півшостої було. Пів... Так, в півшостої я прокинувся е, від вибухів за вікном і такий... Тобто все, що кажуть про кацапів і комуністів, правда. Все, нахуй російську мову. Я не хочу бути схожим на кацапа. Перейшов на українську, і мені всі кажуть, ти зараз ще більше схожий на кацапа, ніж до цього. Я кажу, треба тут дивитись в суть події, розумієте? В суть події. Так, не всі можуть дивитись в суть події. Я знаю декілька людей, які вміють, прям вміють саму суть події подивитись. Це тарологи і екстрасенси, і мольфари. Хтось вірить в екстрасенсів, людей, які вміють... Е, Бачите суть події? Ніхто не вірить в залі, так? Нема моєго віку людей. Я вам зараз довежу, доведу, що ви помиляєтесь. Дивіться, я пам'ятаю дев'яності, бо я тоді був молодий, так, я жив тоді. Може, багато з вас ще не було в дев'яностих. Всі екстрасенси тоді казали, скоро на землю прийде сатана, захопить владу і почне криваву війну. Ми такі, о, долбойобина. Я зараз такий, а може треба було слухати? І, і, і наразі я вже вірю, я навіть прислухаюсь, тому я не купую біткоїни, бо екстрасенси не вірять в біткоїни. Я такий, як вдало сталося? Я слухаю екстрасенсів, їх поради не купувати біткоїни, і ще у мене нема грошей на біткоїни. От прям, блядь, вдала пара. Це працює, ребята. А, але на, на, навколо нас багато брехні, багато, дійсно багато брехні. Наприклад, реклама. Це суцільна брехня. Ні, ні, навіть, навіть не то, що вони кажуть, а сама реклама – це брехня. Тому що реклама, вона для того, щоб продати нам речі, які нам не потрібні. Бо потрібні речі ми купуємо без реклами. Ми, ми хліб купуємо без реклами, нам не треба рекламувати хліб. Речі, які нам потрібні, ми купуємо самі без реклами. Наприклад, чоловікам ніхто не рекламує секс. Типа, чувак, трахайся частіше. Так я і так намагаюсь, блядь. Я прям в курсі, я прям намагаюсь не пропускати. Реклама тут зайва, розумієте? Бо це потрібна річ. Але реклама нас найобує, по-перше, продає нам е, непотрібні речі. А по-друге, вона намагається нам продати як можна більше непотрібних речей. Наприклад, акція дві по ціні одної, три по ціні одної. Такі, нахуй мені три непотрібні речі? Я прям, да, дешево, дешево, ну от три. Це все одно, що до звичайного хлопця в ночному клубі підійде гей і скаже, давай займемося гей-сексом. Я не полюбляю гей-секс. Я тебе три рази безкоштовно трахну. А, тоді давай. Да, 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 я в ігрі, давай. Це прям, на, наша це херня? Наша це херня? Ну, е, ці рекламісти, е, таргетологи навіть рекламісти, вони... <laughs> Це не тарологи, це таргетологи. <laughs> Це схоже на це. Коротше, вони не тільки брешуть, вони ще настільки, от прямо вони самовпевнені такі, що вони, мені кажеться, що вони, мені здається, що вони не думають, що роблять. Бо ми постійно з донькою шість років постійно дивимось е, Свинку Пепу, і нам показують рекламу онлайн-казино. Я такий, ніхуя собі, бля, таргетологи попали в ЦА. Вони такі, ти бачив цю родину, яка дивиться Свинку Пепу цілодобово? Бля, це азартні люди, нахуй.
Вони полюбляють екстрім, давай їм рекламу казино, давай вони зараз всі баб... Думаю, таргетолог, як ти до цього догадався? По-перше, блядь, ми родина, звідки у нас гроші? Це перше, ми з дітьми родина. А по-друге, типу, а де ми візьмемо вільний час? Нахуй? У нас дитина, ти ж розумієш? Але ні, показують. Більше того, це не вони думають, що вони тупі, вони думають, що ми тупі, бо вони нам показують три однакові реклами поспіль, без перерв. Такі, типу, ці довбойоби не зрозуміють з першого разу. Три рази поспіль покажи їм ту саму рекламу. От три рази. От тоді, може, вони нам передзвонять. А коли ми не передзвонюємо, вони такі, ну, вони тупі, блядь, просто. Надо було чотири рази показувати, розумієш? Так, да, вони, да, дякую. Ці, ці рекламісти-таргетологи, вони дуже дивні. Я одного разу в інтернеті купив е, шурупокрут акумуляторний і ліхтар акумуляторний. Готуюсь до блекаутів такий, буду сидіти вдома, якщо скучно, включив ліхтар, ще скучно, включив шурупокрут. Все, бля, прям розваги, все нормально. І зараз цей сайт мені постійно показує рекламу. Шурупокрути, акумулятори, ліхтарі і, зокрема, білизну. Я такий, то есть таргетолог там такий, чувак купив шурупокрут, ліхтар, а трухани ще не купляв. Він наш, бля. І от, <laughs> і от вони настільки геніальні, що вони мені показують рекламу білизни, тобто труханів, але жіночих, а не чоловічих. Типу. Типа, у людини акумуляторний шурупокрут, нахер йому чоловічі трухани, бля. Ні. Це йому жіночі цікаво. Ну, я такий, на... І тут я зрозумів, що відбувається. Просто всім похер на чоловічі трухани. Бля. На жіночі нікому не похуй. Всі прям про них прям розмовляють. Прям. Вона всюди, в рекламі, в інтернеті. Всюди чоловіча, ой, жіноча білизна, всюди. Вона прям всім цікава, всі обговорюють, а чоловічі трухани такі, що, бля, за херня? Тому в чоловічій білизні, в чоловічих труханах не працюють ці правила, яке працює в жіночій білизні. Чим дорожче, тим краще. В жіночій білизні, чим дорожче, тим вона зручніше, м'якше, красивіше і сексуальніше. В піку, в піку своєму. Жіноча білизна виглядає так, що чоловік під час сексу дивиться на дівчину і такий, я й кайфую, коли це бачу. Не знімай це як можна довше. А в чоловічій білизні не впевнений, що існують трухани, щоб дівчина така, от я прям кайфую, бля. Оце трухани, бля, ти не знімай їх, бля. Ні, а я думаю, там навпаки, зніми і кинь в пічку, бля, щоб я цього не бачила ніколи, бля. В піч це кидай одразу, поняв? Я думаю, що це так. Але розумієте, це ж через те, що не працює правило дорожче, якісніше. Не, не існує, ну, в чоловічій білизні не так, трухани не так. Я купив одного разу трухани за п'ятсот дев'яносто гривень, це зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто тисяча сто вісімдесят. Може для вас, хто не вірить в екстрасенсів, це звичайна е, покупка.
Труха, пара труханів за тисячу сто вісімдесят. А я не кожного дня це можу дозволити. Купив за п'ятсот дев'яносто і, блядь, не можу носити. Прям от, поки не розносив, вона мені тут тягне, тут вона щось тре. Поки от я прям розносив їх, розумієш? І стало зручно. І я мучився. А одного разу в А Т Б купив трухани за дев'яносто гривень, і вони, блядь, прям зручні. Прям вони зручні настільки, вони настільки м'які, що я відчуваю в кишені п'ятсот гривень, що зекономив. Я такий, оце я купив, блядь. От, о, оце прям п'ятсот гривень і трухани, розумієш? От прям покупка, розумієш? Але е, е, я ж кажу, це дуже важка справа купити зручні трухани або розносити, які не були незручні. І тому, е, дів-, дівчат, е, е, ставтесь поважно до труханів свого чоловіка. Да? Не викидайте старі зручні труси. Да? У мене дружина якось викинула труси, я підняв їх з смітнику і кажу, ти розумієш, що у нас нема шансів купити такі другі е, зручні. Бо навіть уже нема країни, де її зробили. Це дев'яностий рік Чехословакія, розумієш? Ну? Це прям, це прям історія Європи, розумієш це? Це так працює. І от е, те, що нема, не існує дорогих зручних, майже не існує дорогих зручних чоловічих труханів, це прям аргумент в, е, в, в сперечанні з фемінізмом, наприклад. Я за фемінізм, я сразу скажу, я за фемінізм. Коли дівчата кажуть, нам треба рівні права, рівні условия, треба рівні професії, я кажу, та у вас і так уже і трухани у вас зручніші. І у вас і так на одну професію більше. Фемінізм для вас шаг назад. У вас на одну професію більше. Я зараз скажу, ну, наприклад, я за фемінізм чому? Що якщо одного разу міняти унітаз до мене прийде не старий потний алкоголік, а молода красива дівчина, я за, будь ласка. Але і так у вас на одну професію більше. Дивіться, в будь-якої чоловічій душової, в будь-якому спортклубі, прибиральниця в чоловічій душової жінка. А в жіночих душових, я впевнений, нема чоловіків, блядь. Якщо чоловік прийде влаштовуватись на роботу, жіночу душову, навіть зі справкою, я є імпотент, скажуть, ні, ніхіра не пускайте його, бля. Он в око вбудував камеру і на OnlyFans транслює, ніхуя, не пускайте. Зато в чоловічих душових суцільні жінки. Безкоштовний зоопарк. Дивіться на слонов. Будь ласка. І коли, і коли я думав про цю, скажімо так, про це запитання, я, я, я зрозумів, чому е, дівчинам, жінкам присилають так багато, багато дикпіків. Це турбота. Ми готуємо вас. Якщо вам вдруг раптом прийдеться працювати прибиральницею чоловічої душової, щоб вас там нічого не налякало, все. Що ви приходили з роботи, вам кажуть, як на роботі? Ти кажеш, а, сьогодні всього сімдесят херов, це просто. Звичайний день в інстаграмі просто це прям.
Таке. Таке. Ну і, можна сказати, предостання <laughs> річ, про, про яку я хотів поговорити сьогодні, це е, речі, які не працюють. Ну, теж є, є, є трохи найобочка там, законодавство. Дивіться, якщо ви, якщо у вас знайшли спіжжені дрова, ви сідаєте в тюрму. А якщо у вас знайшли спіжжені гроші, то ні, бля. Я так, як це працює? Більше того, тут є підказка для людей. Спіздив дрова продай. За гроші не саджають, блядь. Такі, це... Ну, у нас просто недавно відпустили якогось е, посадовця, у якого знайшли мільйон двісті доларів, але виявилося, що він встиг їх задекларувати як статки, і його відпустили. Я такий, тобто, бля, давайте почнемо відпускати маньяків, бо вони ж постійно пишуть лист в поліцію. Сьогодні вбив чотири людини. Він же все написав, блядь, давайте його відпустимо. Коротше, законодавство трохи не працює, але я би дав таку пораду. Ми намагаємось стати запад, ну, країною західного зразка, а там закони працюють на сто відсотків. Ну, якщо їх не Байден підписував. Е, так, <laughs> дякую. І не в Будапешті. Якщо їх підписали ні в Будапешті, ні Байден, все нормально, все працює, блядь, розумієш? Коротше, я просто пам'ятаю, що десь років вісім тому в Америці, в США, посадили вчительку за секс з учнем, шістнадцятирічним хлопом. Посадили. Я, на двадцять дев'ять років. Я такий, хто посадив цю святу жінку, бля? Я, я впевнений, що там була згода. Що я прям впевнений, що хлоп цього бажав. Я прям от впевнений, бля. Я пам'ятаю просто себе в шістнадцять років. Ти, секс – це єдине, про що ти мрієш. Ти йдеш по вулиці, такий секс, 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 мопед. Се, отак. А, а коли тобі кажуть, а секс вчительки таке, а за це не саджають? Ні, нахуй мопед, все просто. Я впевнений, що жінка втілила мрію хлопа, але її все одно посадили. Тому що закон є закон. Я от подумав, а хто здав її копам? Якщо сам хлоп, то я такий... Це був, певно, самий хуйовий перший секс в житті, що хлоп здав її копам, да? Він такий прийшов домой, такий, а, копи, посадіть її. Це, це було якесь знущання, бля, це був не секс. От, ні, а потім подумав, ні, хлоп не став би дзвонити копам і здавати. Ми, хлопи, такі люди, що ми не бідкаємося на хуйовий секс. Ми такі сидимо, все одно краще, ніж без нього, блядь, вот так. Ми настільки не бідкаємося на хуйовий секс, що ми піздимо, що він був гарний, блядь.
Ми настільки не бідкаємося на хуйовий секс, що ми пиздимо, що він був гарний, навіть якщо сексу не було, блядь, розумієш? Типа, та я його трахнув, вона просто не пам'ятає все. Вона просто соромиться сказати все. Там було все нормально. От, от так. А уж більше перший секс. І у школяра. Ну, тобто, хлоп приходить. Я думаю, що ну, є, навіть якщо б секс був настільки поганий, що хлоп зламав ногу під час першого сексу, він прийде наступного дня в школу і такий: хлопи, це було охуєнно, бля. Це було охуєнно. Сьогодні мені ламаю другу ногу і буду в другий секс. І тільки от повезло чуваку, блядь. Це повезло, розумієте. Ось, і ну хто ж цю вчительку хтось здав же ж копам. Я думаю, це було, це ж там католики живуть. Певно, хлоп пішов на сповідь, розказав, а потім е, цей католицький священник прийшов до поліції і каже, тут у одної вчительки був секс з учнем, це по законам. Це можна тільки нам, католицьким та кацапським попам. Друзі, ви гарна публіка! Слава Україні і героям слава! Вірте в перемогу, донатьте на Зе Се У. Це був дядя Женя.